Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який нещодавно зустрічався із Володимиром Путіним у Сочі, визнав, що навіть на обрії не існує перспектив закінчення війни Росії проти України. Ердоган підкреслив, що незважаючи на всі зусилля Туреччини, яка намагалася здійснювати дипломатичні кроки, немає жодних передумов для того, щоб знайти можливість політичного вирішення ситуації, яка пов'язана із російським нападом на Україну. За великим рахунком, це головний результат зустрічі турецького і російського президентів. Адже, як відомо, саме під час особистих зустрічей із Володимиром Путіним політики з інших країн світу можуть наочно спостерігати затятість російського президента, його готовність продовжувати війну і абсолютне небажання навіть замислитися про можливість припинення бойових дій. Варто помітити, що слова Реджепа Таїпа Ердогана про те, що перспективи закінчення війни не проглядаються навіть на обрії, контрастують із заявою самого Володимира Путіна, який на спільній прес-конференції із президентом Туреччини сказав, що його країна завжди є готовою до перемовин і цінує посередницькі зусилля таких країн, як Туреччина. Адже очевидно, що те, що Путін говорить на прес-конференціях, і те, що він сказав Ердогану у приватному спілкуванні, це абсолютно різні погляди на світ і на війну. І заява Ердогана перед турецькими журналістами після повернення з Сочі за великим рахунком відзеркалює саме те, що Ердоган насправді почув від російського президента, а саме готовність продовжувати війну і не йти на жодні компроміси. Може, звичайно, тоді виникнути питання, а для чого ж взагалі Ердоган приїздив до Путіна? Очевидно, що у турецького президента були сподівання, що російський лідер піде йому назустріч з питанням відновлення так званої Чорноморської зернової ініціативи, якщо відбудеться особиста зустріч лідерів. Цього також не відбулося. Після зустрічі Ердогана і Путіна стало очевидним, що російський президент, який ухвалив рішення про відмову своєї країни від зернової угоди, не збирається до цієї угоди повертатися, бо поставив собі за мету знищення українського сільського господарства, провокацію голоду на глобальному півдні і, можливо, створення умов для великої міграційної кризи у Європейському Союзі, що дозволить перемогти на виборах у європейських країнах тим політикам, які будуть готові до більш лояльного ставлення до Володимира Путіна та його шизофренічних уявлень щодо створення зони впливу Росії на пострадянському просторі. Тепер Ердоган змушений пояснювати те, що йому не вдалося переконати Володимира Путіна повернутися до Чорноморської зернової ініціативи, тим, що Захід також не створює для цього належних умов. Хоча ми прекрасно знаємо, що всі ці умови, які висував Володимир Путін, коли Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, Україна і Росія домовлялися щодо угод по зерну, вони виконані західними країнами. Ба більше, ті умови, які були запропоновані Володимиром Путіним для продовження зернової ініціативи, також можуть виконуватися. Зокрема, якраз напередодні рішення Росії вийти з Чорноморської зернової ініціативи, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш підкреслив, що він може обговорити із західними урядами питання щодо повернення до Свіфту банку, який у свою чергу стане дочірнім підприємством Россільхозбанка. А саме на поверненні Россільхозбанку доступу до Свіфту наполягав російський президент Володимир Путін. Однак Ердогану є досить важко визнати той факт, що йому не вдається вплинути на російського президента, і що Путін тепер може абсолютно спокійно відмовитися від ідеї продовження Чорноморської зернової ініціативи і не звернути увагу на зацікавленість президента Туреччини у тому, щоб ця угода продовжувалася. За великим рахунком, Ердоган поставив на продовження Чорноморської зернової ініціативи свою власну політичну репутацію. Адже президенту Турції було дуже важливо, щоб його сприймали єдиним політичним діячем, який здатний вплинути на Володимира Путіна і може здійснювати посередницьку місію, зустрічаючись і з президентом Російської Федерації, і з президентом України.
Тепер очевидно, що зустрічатися Ердоган може, хоча і тут не без проблем, адже, як відомо, турецький президент очікував свого російського колегу у Туреччині, а Володимир Путін фактично проігнорував це запрошення Реджепа Таїпа Ердогана і змусив його приїздити до Російської Федерації. Однак те, що під час зустрічей Путіна і Ердогана можна досягти якихось реальних результатів, те, що турецький президент має серйозний вплив на російського і може переконати його щодо вже ухвалених рішень, тут тепер будуть серйозні сумніви. Насамперед у західних політиків та й в Україні. І таким чином репутація Реджепа Таїпа Ердогана як реального посередника у війні між Росією і Україною, та й взагалі людини, здатної вплинути на російського президента Володимира Путіна, вона під серйозним сумнівом. Однак, як відомо, Путін ніколи особливо не дбає про чужі репутації. Він насамперед зацікавлений у тому, щоб добиватися власних людиноненависницьких цілей. І якщо ці цілі вже визначені, він впевнено йде вперед і не звертає уваги на те, що його стосунки із колегами можуть погіршитися. Як відомо, Росія хотіла вийти з Чорноморської зернової ініціативи, мені здається, з перших днів після того, як було ухвалено рішення про цю угоду. Єдине, що стримувало Володимира Путіна, це побоювання, що у нього погіршаться стосунки з країнами глобального півдня, ну і ще, звичайно ж, бажання допомогти Реджепу Таїпу Ердогану у переобранні останнього президентом Турецької Республіки. Тепер Ердоган вже переобраний і можна вже далі не думати про те, як будуть розвиватися політичні процеси у самій Туреччині. А питання про стосунки з країнами глобального півдня, можна сказати, відступило на другий план у ситуації довгої війни в Україні і бажання Володимира Путіна не просто перемогти Україну у цій війні, але й домогтися від Заходу визнання російської перемоги і готовності домовлятися із Москвою на російських умовах, тобто створити той світ, в якому Володимиру Путіну та іншим диктаторам буде комфортно. Ну, що на тлі цих бажань російського президента якась там зернова угода, ціни на збіжжя, загибель від голоду мільйонів людей і, можливо, міграційна криза. Ба більше, можна сказати, що все це має тільки допомогти Володимиру Путіну дійти до тих цілей, які він поставив перед собою, коли усвідомив, що бліцкріг проти України зазнав фіаско і треба втягуватися у довгу війну на виснаження ненависної йому держави і у довгу конфронтацію з цивілізованим світом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!